Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 8 вересня і пропоную поговорити про цікаву ситуацію, яка складається в Верховній Раді, оскільки наслідки голосування, неголосування, подвійного голосування за НАБУ і САП, вони поступово починають давати взнаки, і ті тенденції, які зараз фіксуються, вони є не надто приємними. Цьому вже присвячено достатньо багато журналістських розслідувань, але і моє власне спілкування з окремими народними депутатами показує, що ситуація в парламенті може розвиватися за кількома дуже цікавими сценаріями, і ці сценарії не всі є приємними, ну, як мінімум для Офісу президента, як максимум для України в цілому. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайки, репости, коментарі. Це дуже важливо зараз для YouTube, спонсорства і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, в парламенті дійсно після сумнозвісної, славнозвісної історії з голосуванням проти, а потім за відновлення незалежності НАБУ і САП, дуже багато народних депутатів, в першу чергу від «Слуги народу», і не тільки, але про це трохи пізніше, вони були розчаровані тією ситуацією, яка склалася, оскільки вони відчули себе по максимуму використаними як певні, знаєте, такі гігієнічні речі, які використовують і потім викидають. Це багатьом не сподобалося, і це попри те, що вони, в принципі, до певних таких моментів, відвертого навіть приниження, вони раніше трохи звикли. Але це настільки було брутально, настільки було відкрито, публічно, що багато хто просто втратив будь-яке бажання далі працювати, за щось голосувати і когось підтримувати. З іншого боку, як це не парадоксально, у значній частині народних депутатів, навіть від «Слуги народу», почали проростати паростки суб'єктності. Вони почали більш активно, агресивно себе поводити і навіть намагаються якимось чином тиснути, власне, на Офіс президента, ну і на керівництво фракції, монобільшості, показуючи, що тепер вони не просто кнопки, а вони суб'єкти, особистості, з якими треба домовлятися. Ну, водночас ставлення до парламенту, воно в цілому не помінялося. Воно не помінялося зі сторони громадян, ну тільки гірше, можливо, стало, це очевидно. Воно не сильно змінилося зі сторони Офісу президента, хоча під якісь майбутні ключові голосування тепер прийдеться набагато складніше збирати голоси, і воно поки не сильно змінилося, принаймні формально зі сторони Кабміну. Ну, от показова історія. Останній раз, коли був день уряду, з 17 членів Кабінету міністрів до парламенту прийшло 5. Ну, ви ж самі розумієте, що це не дуже така гарна історія, причому там ні прем'єра, нікого не було. Федоров, здається, за всіх там віддувався як віце-прем'єр, але 5 з 17, ну, менше третини, це дуже промовиста ілюстрація того, де насправді приймається рішення і хто перед ким відповідає.
Тому після цього і знову загострилися розмови про те, що, можливо, цей парламент взагалі не досидить до кінця свою каденцію, але не тому, що його там хтось розпустить, тому що це неможливо зробити під час правового режиму воєнного стану, його просто розірве всередині, або він перетвориться на абсолютно аморфну безсуб'єктну масу, яка навіть голосувати припинить, або буде це робити по дуже-дуже-дуже великим святам. Ну, тобто, коли там, не знаю, за бюджет треба було голосувати чи щось таке зробити. Чому так відбулося? Ну, по-перше, через те, як я вже казав, там з'явилися депутати, у яких прорізався голос, і вони, власне, почали просувати таку тезу, що треба якось відпрацювати механізми, які не дадуть можливості ставити тепер на голосування або прибирати навпаки з голосування якісь одіозні законопроекти. І от видання «Українська правда» написало, що в якості одного з таких механізмів є так званий механізм 133. Про що йде мова? Про те, що якщо там 133 особи, значить, ну, депутати монобільшості, власне, збирають 133 голоси за якийсь там певний законопроект, його обов'язково включають в порядок денний. І навпаки, якщо 133 проти, значить його вилучають з порядку денного, десь там доопрацьовують і потім далі запускають в життя. Ну, наскільки це правило буде працювати, сказати поки складно, тому що, ну, давайте відверто і враховувати, що ми говоримо про цинічну політику з особливим цинізмом. В принципі, 133 голоси – це не така велика кількість для того, щоб поставити або навпаки прибрати певний законопроект. І цю кількість, я до чого веду, цю кількість можна набити в тому числі і позапарламентськими методами. Комусь щось запропонувати, в обмін простимулювати, зробити багато інших подібних речей, і таким чином можна знову буде виставити певний законопроект. Я нагадаю, до речі, що історія з НАБУ і САП – це була історія, яку зробили руками депутатів Бужанського і компанії, які, в принципі, просунули цю ініціативу і розказували своїм же, власне, членам фракції, що все окей, це від Офісу президента, треба голосувати, ніяких проблем не буде. Зі 133 теж саме можна зробити, треба тільки більше ресурсів і більше докласти зусиль для того, щоб, власне, організувати таку необхідну кількість людей. Плюс намагалися відновити таку історію з Радою коаліції, яка повинна якби стати координаційним майданчиком між Верховною Радою, урядом і Офісом президента. От дивіться, тут момент один такий, яким боком тут Офіс президента взагалі не зрозуміло. Тому що я втомився вже нагадувати і повторювати, що Офіс президента – це навіть не орган державної влади. Якщо ви хочете такий координаційний майданчик, це повинен бути такий трикутник, да? То це повинен бути президент, не Офіс президента, президент, який повинен приходити, оскільки в нас немає посади віце-президента, навіть не глава Офісу президента, президент тоді повинен приходити і на цій раді коаліції, так би мовити, да, Обговорювати різні питання між парламентом, урядом, ну і безпосередньо президентом України. Але знову впихують сюди офіс президента, як казав покійний Іван Степанович Плющ, намагаються впихнути невпихуєме. В принципі, ця ідея є, її навіть якось там поступово починають реалізовувати, але працює вона так собі, тому що елементарно Зеленський, до речі, ще до голосування вже друге за відновлення незалежності НАБУ і САП обіцяв, що він зустрінеться з народними депутатами з монобільшості, пояснить їм, що відбувається, роз'яснить, поговорить з ними і так далі. Ну, очевидно, що ніхто ні з ким не зустрічався і нічого не обговорював. Так що в цьому плані теж вийшло не дуже. Але головна проблема зараз для парламенту, для монобільшості полягає ось в чому. А в тому, що дві оці милиці, їх називають костилі, ну такі русизм певною мірою, але вживають саме таке поняття, за допомогою яких, власне, Офіс президента і монобільшість завжди збирала необхідну кількість голосів. Це були депутатські групи «За майбутнє», його називають «Майбах», да, в парламенті, і «Довіра». І от з ними тут вийшли певні проблеми. До речі, вийшли певні проблеми з ОПЗЖ. Деякі народні депутати, Ярослав Железняк, до речі, вони про це писали, що вони там навіть певне дослідження провели, як зменшувалася кількість голосів, які ОПЗЖшники віддавали там за ті чи інші ініціативи, ті чи інші законопроекти, які спускали, власне, з Офісу президента. Так от, з ОПЗЖ там все ж таки ситуація така більш-менш контрольована, тому що якщо завтра там, знаєте, так, постукають по столу пальцем і скажуть, що ви взагалі військовополонені, заручники і зайчики, то вони перетворяться знов на зайчиків і будуть голосувати. А от за майбутнє і довірою вийшли певні проблеми. Ну, їм, по-перше, не сподобалося, як їх поюзали під час голосування за ліквідацію незалежності НАБУ і САП, причому дуже, ну, публічно кинули і змусили потім переголосовувати. І за майбутнє, наприклад, почало діяти в дуже простий спосіб. Депутати почали ігнорувати засідання, не ходити на ці засідання. І в мене тепер от є певні сумніви, що їх, наприклад, зможуть мобілізувати, якщо будуть голосувати за якусь важливу ініціативу. Вони не те, що проголосують проти, ні, вони захворіють. Загубляться, в корку попадуть, не доїдуть, да, скажуть, що автомобіль десь там по дорозі поламався, або телефон буде поза зоною, скажуть, завжди можна сказати, що я кудись там на фронт їздив до хлопців. Тим більше деякі депутати, тут треба зазначити, навіть від провладних або таких псевдоопозиційних фракцій, або депутатських груп, вони дійсно на фронт їздять, особливо якщо це мажоритарники, намагаються якось підтримувати своїх, хто з їхніх мажоритарних округів. Тому тут якби є такий момент. Так що вони будуть усіляко уникати цієї історії і робити вигляд, що вони якби не при справах. Очевидно, що коли їхні голоси будуть потрібні кров з носу, то ціна питання буде просто захмарна і колосальна. З довірою ситуація трохи інша. Там, кажуть, вони зійшлися з приводу виключно економічних моментів, які пов'язані щодо мит на експорт сої. Зеленський 2 вересня таки цей закон скандальний підписав, але, знаєте, тут така цікава ситуація складається, що, власне, українцям, там, виробникам та не сильно це багатьом сподобалося. От аграрії, наприклад, закликали владу розв'язати цю проблему, оскільки 10% мито запровадили, і відвантаження цих олійних культур з портів України фактично зупинилося. Ну, наприклад, Всеукраїнська аграрна рада, вона звернулася до прем'єр-міністра Свириденко із закликом терміново врегулювати ситуацію. Але, розумієте, коли вирішували все з певними там олігархами, то ти ситуацію ніяк не врегулюєш. Тому тут теж, знаєте, є певний такий простір не для маневру, а навпаки для погіршення ситуації. Може бути, що прийдеться відкочувати цю історію назад, ну і це теж втратить тоді голоси довіри. А без цих голосів дуже складно, власне, Верховній Раді буде, монобільшості буде працювати. Ну і ще один цікавий такий момент, він пов'язаний, власне, з відновленням трансляції парламенту. Спікер повинен цю історію підписати, і очевидно, що це перетворить залу засідань на такий майданчик для популізму, і популізмом будуть займатися не окремі опозиційні фракції. Хоча, ну, Юлія Володимирівна, яка вважає себе опозиціонеркою, тут, звісно, попереду всієї планети, вона нещодавно, ви таки вдумайтеся, зареєструвала законопроект про повернення суверенітету України. Ну, про що там мова, навіть немає сенсу коментувати, але за то, як звучить. Так от, в першу чергу, провладні депутати, мажоритарники, вони кинуться розказувати, що вони тут всім відразу все роздадуть, і це теж не буде сприяти якійсь там єдності Верховної Ради. Ну і враховуючи, що після історії з НАБУ і САП тепер по дзвінку з Офісу голоси автоматично збиратися не будуть, я думаю, що у людей, які за це відповідають, там Арахамія і деякі інші, які працюють над збором цих голосів, Мотовіловцев, там, ну, депутати від «Слуги народу», у них тепер буде набагато більше часу це забирати і не завжди буде давати той результат, на який, власне, Офіс президента розраховує. А в найгіршому варіанті Рада, ну, монобільшість, ми коли так говоримо, в першу чергу маємо на увазі монобільшість і афільовані з ними інші якісь депутатські групи і фракції, може впасти просто в анабіоз, час від часу тільки там якось летаргічно під щось підголосовувати, там про бюджет, наприклад, і так далі, але в цілому не займатися якоюсь активною діяльністю. І це, до речі, колосальний просто зараз виклик для Офісу президента.
Тому що офіс та президента хоче мати під рукою дуже зручну голосувалку, де ти спустив вказівку, вони проголосували і таким чином легітимізували те, що може прийматися в контексті завершення війни. А що це безпосередньо буде, ну, обов'язково поговоримо в наступних відео. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!